А ось, будь ласка, дивіться, який стенд. Просто море пропозицій по закриваючим колесам. Металеві такого пальчикового типу, ось такий варіант чудовий. Є такого пластика, от, мають адгезійні властивості, не буде налипання. Якщо буде, то буде мінімальним. Ось такі варіанти пропонуємо на сівалки. Пропонуємо комбінації, можна одне класичне, одне такого типу, можна два поставити, в залежності від того, наскільки у вас плотні ґрунта, наприклад. Ось класичне, за яке ми говоримо, є отаке металеве. Так, що у нас з цієї сторони? По розгортачам класний варіант. Також є варіант ось такий із обмежувачами. Обмежувачі, до речі, також є різні. Є поширі, можна отакий, трошки поменший варіант. По висіваючим апаратам механічні. Precision Viset Classic, Viset другий. До них, відповідно, ми маємо постійно по наявності диски, в залежності від того, що ви плануєте сіяти. Тому звертайтесь до нас, є куча. Просто море пропозицій і по модернізації, і в цілому по запчастинам. Ми на зв'язку.